Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Оленко, відгадай, будь ласка, загадку, яку ми загадували нашим телеглядачам і просили відгадати. Загадували ми її на домашнє завдання. Отож слухай.
Уважно слухаю.
З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Ой, мабуть, смачне.
<laughs> Це найулюбленіше лакомство дітей і моє теж морозиво. Я відгадала.
Ви відгадала, звичайно ж відгадала. Ти в мене дуже велика розумничка.
<laughs> Дякую.
Малята, ви не лише відгадали цю загадку, а й намалювали малюнки.
А щоб подивитись ваші малюнки, малята, ми завітаємо у музей до нашої білочки.
Морозиво намалювали 9-річний Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району, що на Львівщині.
Шестирічна Василинка Чіпко із села Яворівка Калуського району Івано-Франківської області.
5-річна Валерія Шилан із селища Черняхів, що на Житомирщині.
Семирічна Евеліна Вигиш із Міжгір'я Закарпатської області.
Ужгородка Каміла Німець.
Ксенія Гутич із села Великі Лази Ужгородського району.
8-річна Карінка Гапак із Оноківець, що теж на Ужгородщині. Переможцем сьогодні в нас стає ось це таке гарне морозиво, дуже апетитно виглядає, так і хочеться його з'їсти. Його автор Каміла Німець із Ужгорода.
Каміло, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
В додачу ще ти отримуєш ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І домашнє завдання, малята. Сьогодні на домашнє завдання вам буде загадка. Отож, приготуйтеся і слухайте уважно.
Нові зачіски у Олі, Петруся, Галинки, Колі. Всі охайні, дуже гарні, бо були, малята, намалюйте нам те місце, де робили діткам зачіски. Переможець отримає призик-сюрпризик. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще одне, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.